Заплатили понад тридцять мільйонів гривень. Скандальний митрополит Павло вийшов на волю. Митрополит Московського патріархату Павло Лебідь перебував у слідчому ізоляторі від чотирнадцятого липня. За нього внесли заставу у розмірі понад тридцять три мільйони гривень. За словами адвоката, до збору коштів нібито долучилися близько тисячі осіб, а саме парафіян У П Ц М П. Нагадаємо, що чотирнадцятого липня цього року Солом'янський районний суд міста Київ змінив запобіжний захід митрополитові Павлу з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою з обранням застави у розмірі тридцять три мільйони триста тисяч гривень. Раніше скандальний митрополит заперечував існування України як суверенної держави, радів окупації Херсона, а вторгнення Ер Еф називав війною Америки і Росії до останнього українця. Сам Павло Лебідь після звільнення записав відеозвернення.
Ваше блаженство, дорогий владика Онуфрій, владика Антоній, всі браті, захисники, отець Нікіта, Олег Борисович, мої всі домашні браття і сестри, особисто браття, я вам дякую за ваші молитви, за ваше терпіння, за вашу любов.